Псалом 73. Псалом Асафа Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих, в кого чисте серце. А я ледь не спіткнувся мало, не послизнувся мої ноги. Адже я позаздрив зарозумілим, побачивши добробот нечистивих. Вони не, зазна... не зазнають жодних, страждань. То саме смерті їхні тіла здорові серед людей, які важко працюють. Їх нема, і злидні, звичайно, люди, їх не торкаються, тому гординя стала для них намисто. Вони наряджаю... наряджаються в насильство, наче в одежі. Їхні очі запливли жиром, а серце переповнені примарними мріями. Глузуючи вони, висловлюються підступно, бундючно, прогрожуючи насильство. проти неба підносяться свої уста, а свої, свої язиком походжають по землі, через те за ним тягнеться і народ мій, щедро черепаючи собі їхню воду і кажучи, як дізнається Бог, гіба має бути відомо Всевишньому? Ось і таким є нечистив, вони самовпевно нагромаджуються багатство на навіки. Тож невже надаремно я зберіг у чистоті своє серце і вмивав у невинності руки свої. Щодня зазнаючи ударів і щоранку особистих осо докорів. Але як би я сказав, буду говорити, як вони достав би я зрадником, роду твоїх дітей, я почав розмірковувати, щоб усе зрозуміти, але важко це було для мене, аж поки я не війшов у Божих святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Справді, ти ставиш, їх наслись комусь шляху і прирікаєш їх на руїні. Як же несподівано приходить їх спустощення, вони зникають і охоплені, жахом гинуть. Як після пробудження забувається сновидіння, так, і, Господи, піднявши, забудеш їхній образ, коли моє серце було сповнене гіркоти, і я відчував гострий біль у моєму внутрі. Я ніби волі, нічого не розуміючи, я був перед тобою, наче тварина. Тепер же я постійно з тобою, ти тримаєш мене за праву руку, провадиш мене своїм порадами і потім приймеш мене в славу. кого крім тебе маю, на небесах. І коли я за тобою нічого не хочу, на землі. Хоча моє серце і моє діло занемагають. Однак Бог є скеле мого серця і моєю долею повіки, адже ті, котрі віддаляються від тебе, загинуть, ти повністю знищиш усіх, хто відступить від тебе, моє щастя в тому, щоб бути близьким до Бога на тебе, Владико Господи, я покладаю свою надію. Аби звіщати про всі діла твої, амінь.